Привіт, народ! Днями STALKER два добрався до P S п'ять, а з інтерв'ю з'ясувалося, що на деякі обіцяні фічі доведеться чекати довше. Кросплатформені моди та апгрейд на новішу версію Unreal Engine п'ять поки що без конкретних дат, хоча G S C запевняють, робота триває, а оновлення один і сім уже принесло помітний апгрейд оптимізації. Версія для P S п'ять має повну підтримку всіх фішок DualSense, і все це буде доступне навіть на П К при використанні відповідного геймпаду. Розробники також підкреслюють, що на P S п'ять Pro гра працює на рівні, близькому до високих графічних налаштувань на П К. Зате в студії підтвердили, що перше D L C для STALKER два вийде вже в двадцять шостому, а патчі будуть виходити ще дуже довго, і є шанси, що буде як з Кіберпанком, тобто вони ніколи не закінчаться. Попереду багато роботи. Star Citizen продовжує бити всі можливі рекорди краудфандінгу. Проект уже назбирав майже дев'ятсот мільйонів доларів і впевнено рухається до неймовірного показника в мільярд. Проблема лише у тому, що попри космічні суми і той факт, що над грою працює понад дев'ятсот розробників, дати релізу досі немає і навряд чи колись буде. Гра з дві тисячі дванадцятого перебуває чи то в альфі, чи то в беті. Механік все більше, а технічний стан під великим питанням. Єдине, що має хоч якийсь зв'язок з релізом, то це сінглплеєрна кампанія Squadron сорок два, яка типу має вийти наступного року, але і тут усе пішло якось не так, бо режисер, що відповідав за гру, нещодавно покинув студію. Mount and Blade два Bannerlord отримує своє найбільше доповнення War Sails, яке додасть у гру повноцінні морські битви. Реліз відбудеться двадцять шостого листопада, а розробники показали новий геймплейний трейлер з масштабним нічним боєм між нордами та хузаїтами. У доповненні гравці зможуть зібрати власний флот із двадцяти унікальних кораблів та вирушити у морську кампанію, де доведеться боротися не лише з ворогами, а й зі стихією. War Sails коштуватиме двадцять п'ять доларів і вийде на всіх платформах. Разом із доповненням з'явиться й велике безплатне оновлення. Покращена бойовка, оновлена атмосфера місій, апгрейд списів, правки для ближнього і дальнього бою, а також кавалерії, не говорячи вже про розширені можливості для створення модів. Чорна п'ятниця вже тут, і Телемарт, найбільший і, головне, найнадійніший магазин заліза в Україні, починає сезон найбільших знижок за весь рік. Якщо ви давно планували оновити свій сетап або зібрати новий П К під улюблені ігри, зараз саме той момент, коли це можливо зробити максимально швидко і вигідно. З сімнадцятого по тридцяте листопада діють пропозиції, які реально рідко побачиш навіть у сезон розпродажів. По-перше, Телемарт робить Безкоштовну збірку, тож не доведеться самому паритися з підбором заліза та сумісністю. По-друге, тут, як завжди, працює максимально швидка доставка. Більшість товарів відправляють у день замовлення. Монітори, процесори, периферія, відюхи та навіть зібрані П К та оперативка – на все діють різні, але головне – справжні знижки. Посилання на кращий магазин заліза Телемарт вже чекає в описі під відео. Переходьте та купуйте свій справжній апгрейд. Ghost of Yotei отримає New Game Plus двадцять четвертого листопада. Режим відкриється після завершення сюжету і додасть нові рівні складності та два свіжі трофеї. Плюс з'явиться нова валюта – примарні квіти, яку можна обмінювати на понад тридцять косметичних предметів, включно з новими сетами броні, скінами зброї та десятьма амулетами. Стару снарягу теж можна буде прокачати ще на один рівень. Патч приносить і купу оновлень для базової гри, повторне проходження контенту після фіналу, новий екран статистики, розширені опції доступності, а також апгрейд фоторежиму. Ситуація з Black Ops сім стає гірше, оцінки продовжують падати. Після провального рейтингу від геймерів тепер просів і показник від журналістів. Гра отримала один з найнижчих балів від публіки у серії Call of Duty на Metacritic – один і сім з десяти. На Metacritic гра тримає сімдесят балів із ста після тридцяти семи рецензій преси, хоча на старті мала вісімдесят чотири. Розрив між гравцями та критиками все ще великий, але тепер середня оцінка значно точніше відображає реальний стан проекту. На тлі минулорічних заяв про рекорди нинішня реакція Activision виглядає максимально стримано. Компанія обмежилася стримано розмитою подякою фанатам за якісь невідомі мені відмінні відгуки на Black Ops сім, але реальність виглядає зовсім інакше. Головні проблеми – катастрофічний сюжет та використання штучного інтелекту навіть при колосальних бюджетах. Через це кількість гравців у Стімі у перший день впала на сімдесят відсотків порівняно з попередньою частиною, а продажі на рівні ґрунту, а відгуки від користувачів опустились до переважно негативних. А от E A вже заявили, що Battlefield шість став найпродаванішим шутером року. Після кількох не надто вдалих частин франшиза нарешті повернула собі форму. За перший тиждень гра розійшлася тиражем понад шість мільйонів копій, а зараз аналітики натякають на можливе наближення до позначки у десять мільйонів. Онлайн у шостій батлі тримається на рівні понад двісті тисяч гравців, але відгуки в Стімі все одно просіли до змішаних через баги та окремі геймплейні проблеми. Тим не менш, E A дякують фанам за успіх і запевняють, що активно працюють над оновленнями.
Інсайдер Том Гендерсон натякнув у соцмережах, що Prince of Persia The Sands of Time вийде раніше, ніж ремейк Black Flag та Assassin's Creed Hex. Це дає підстави очікувати релізу у першій половині наступного року. Цілком реалістичний сценарій, враховуючи довге мовчання від Ubisoft, оскільки Game Awards – останній великий івент цього року, є хороші шанси нарешті побачити оновлені піски часу в дії вперше з моменту її анонсу у дві тисячі двадцятому. Ще в звіті Ubisoft фігурувала одна неанонсована гра, яка має вийти до кінця фінансового року, який закінчується тридцять першого березня двадцять шостого року. Це єдина гра в списку, яка не була розкрита. Так от, Insider Gaming стало відомо, що ця секретна гра Assassin's Creed Black Flag Remake. Очевидно, деталей по ній варто чекати вже скоро. Тут була новина, що Ubisoft розробляли нову частину Splinter Cell, але її скасували і переробили у XDefiant. Так ось виявилося, що Ubisoft справді працювали над грою про Сема Фішера. Розробку справді зупинили ще до офіційного анонса, але точно не заради XDefiant. Про це розповів співзасновник Ad Hoc Studio Нік Герман, який переїхав до офісу Ubisoft у Сан-Франциско в дві тисячі сімнадцятому році саме для роботи над цим проектом. За його словами, команда була заряджена ідеєю повернути серію до життя, але вже за кілька місяців стало зрозуміло, що видавець змінює курс і інтерес до гри згасає. У підсумку гру закрили, а розробники заснували власну студію. Окремо коментував ситуацію і Марк Рубін, продюсер XDefiant. Він взагалі заявив, що студія ніколи не працювала над Splinter Cell під його керівництвом і не відмовлялася від нього заради live-service шутера. До його виходу в Ubisoft справді існував інший, дуже амбітний, але проблемний проект, який він скасував, давши команді свободу запропонувати щось нове. Попри все, ремейк першої Splinter Cell досі перебуває в розробці. В свою чергу Ubisoft продовжують робити ставку на live-сервіси та мультиплеєрні проекти. Попри те, що компанія переживає серйозну кризу та й стоїть за крок від поглинання, у новому фінансовому звіті Ubisoft заявили, що класична модель раз купив за п'ятдесят-шістдесят баксів, раз пройшов, а ринок поступово відходить від сингл-релізів. У документі прямо сказано: ігри, сервіси, free-to-play та хмарний стрімінг зараз виглядають привабливішими для гравців, тоді як продаж фізичних копій нових сюжеток падає. Додатково компанія зазначає, що геймери стали менше купувати повністю нові тайтли, за рідкісними винятками. Через це ринок поводиться нестабільно, а успіх нових ігор усе важче передбачити. Проблема в тому, що самим Ubisoft все ще не вдалося закріпитися в цьому сегменті, а квадрупл A гра Skull and Bones і XDefiant не виправдали очікувань.
Студія Krafton поділилася новинами щодо P U B G Black Budget, нового фрітуплейного екстракшн-шутера від першої особи. Гравці виступлять у ролі контракторів, ветеранів, яких відправляють на таємничий острів, застряглий у часовій петлі. Мета проста і смертельно небезпечна – винести секретні технології з покинутої дослідницької бази. Карта буде відносно компактна – два з половиною квадратні кілометри з різними біомами, підземеллями та точками інтересу. Матчі на сорок п'ять гравців в командах по три тривають до тридцяти хвилин, а система лута працює, як і в інших представниках жанру. Виніс твоє, помер, прощай інвентар. Також розробники кажуть, що доведеться битися не лише з іншими гравцями, а й монстрами. Як і в класичному P U B G, зона буде звужуватися, і при цьому в Black Budget є три фракції зі своїми завданнями і репутацією: розвиток навичок, покращення спорядження та будівництво власного хабу. Також буде серйозна кастомізація зброї та спорядження, але ось дати релізу поки немає. Оголосили номінантів The Game Awards дві тисячі двадцять п'ять, і конкуренція, як завжди, реально жорстка. Журі з різних ігрових медіа обирало найкращі релізи року, а от глядачі зможуть вплинути лише на окремі результати, зокрема на фан-номінацію «Вибір гравців», яку покажуть трохи пізніше. У головній категорії «Гра року» зібралися дуже різні проекти. Атмосферний Clair Obscur Expedition тридцять три, довгоочікуваний Hollow Knight Silksong, аркадний Donkey Kong Bananza, кінематографічний Death Stranding два, хардкорний Kingdom Come Deliverance два і шалено успішний Hades два. Власне, Expedition тридцять три зібрав найбільше номінацій в найрізноманітніших категоріях. А ось Arc Raiders раптово ні. З цього приводу одразу висказався стрімер Shroud, який знову розкритикував Game Awards, назвавши цьогорічну премію проплаченою. Весь листопад він активно агітував фанів голосувати за гру Embark, але не допомогло. Під час свого стріму Shroud різко негативно відреагував на появу Death Stranding два та Donkey Kong Bananza у головній категорії, натякаючи на упередженість суддів і зв'язки ведучого Джефа Кейлі з великими компаніями, коли ж Arc Raiders так і не оголосили серед кандидатів. Стрімер заявив, що індустрія не готова до ігор з ШІ-елементами, хоча й визнав, що принаймні номінація на кращий мультиплеєр – це вже щось. Тим часом голосування вже відкрите на офіційному сайті, тож фанати можуть підтримати своїх фаворитів.
Трохи більше року довелося почекати власникам Xbox Series виходу Silent Hill два Remake. Натяки були, але гра з'явилася на платформі взагалі без будь-яких попереджень. Ремейк зараз можна купити зі знижкою п'ятдесят відсотків приблизно за дев'ятсот гривень. Більше в цьому Shadow Drop здивувала будь-яка відсутність шуму, навіть трейлеру не було. До слова, гра підтримує Xbox Play Anywhere. Студія thirty-four Big Fins готує повернення шалених перегонів. Нова частина Carmageddon під заголовком Rock Shift з'явилась у Стімі, але майже весь опис закритий плашками, наганяючи атмосферу загадковості. Це буде roguelite racing з акцентом на хаос та виживання, і серію чекає свіже перезавантаження. Повний анонс запланований на четверте грудня, тож зовсім скоро побачимо перший трейлер і зрозуміємо, що готують розробники. Tarsier Studios, автори перших двох частин Little Nightmares, нарешті повертаються з новою грою. Reanimal вийде тринадцятого лютого на П К, P S п'ять, Xbox Series та Switch два. Гру вже можна передзамовити за сімсот сорок гривень, а для тих, хто хоче спершу подивитись, що там підготували девелопери, вже доступна демка на усіх платформах. Dave the Diver нарешті приплив до Xbox Series і зробив це тихо і без зайвих фанфар. Після майже трьох років власники консолі нарешті можуть поплавати у океані риболовлі, пригод і менеджменту суші ресторану. Анонс зробили одразу після Xbox Partner Preview, показавши самого Дейва з портативкою Xbox Ally X. Натяк зрозумілий. Гра ідеальна для портативного геймінгу. Разом із релізом Xbox версії нам також показали D L C In the Jungle, що перенесе гравців у нове яскраве поселення глибоко в джунглях. Там на гравців чекає нова компанія персонажів і можливість ловити прісноводну рибу. Реліз доповнення запланований на початок двадцять шостого. I O Interactive показали новий погляд на нуль нуль сім First Light, гри, яка розповість нову історію походження агента нуль нуль сім. Головним героєм цієї демонстрації став культовий Aston Martin Valhalla, суперкар із фільму No Time to Die, який тепер можна водити в грі. Особлива бондіанська версія авто обладнана кулеметами калібру сім шістдесят два, тож втекти від легендарного агента буде непросто. Хоча реліз гри запланований на наступний рік, фанати вже можуть випробувати Вальгала у Forza Horizon п'ять, хоч без всіх унікальних апгрейдів Бонда. Автомобіль обмежений тиражем у дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук.
Паблішер Fictions та розробники з Counterplay Games анонсували Armatus – роглайт-шутер від третьої особи, який вийде наступного року на P S п'ять, Xbox Series, Switch два та П К. Гравцям доведеться пройти через руїни Парижа, переповнені демонами, у пошуках загубленого проходу до небес. Згідно принципам жанру, кожен забіг дає досвід і шанс покращити зброю та божественні здібності. З самого старту головному герою є чим огризатися, а під час ранів можна комбінувати не тільки святий вогонь і слоумо, а й більш класичну вогнепальну зброю. За словами розробників, Armatus подарує динамічний геймплей з постійним розвитком головного героя та серйозними випробуваннями. Dark Point Games анонсували Brightfall – кооперативний roguelite survival, який вийде лише на П К. Компанії з чотирьох гравців доведеться виживати на проклятому острові сімнадцятого століття. Головне – підтримувати світло, бо темрява поглинає все, включно з розумом героїв. Але також доведеться збирати ресурси, будувати укриття, крафтити зброю та світильники, боротися з монстрами й очищати прокляті місця. Кожна невдача змінює карту та робить виживання ще складнішим, але накопичені знання та відкриті рецепти залишаються, дозволяючи прокачувати персонажів і базу. Brightfall обіцяє напружений кооперативний геймплей з постійною боротьбою проти живої темряви та небезпечних таємниць острова. Ремейк Total Chaos, ха-ха, тотального моду до, увага, другого Думу абсолютно раптово вийшов на П К та консолі. Це психологічний хорор від Trigger Happy Interactive, де гравцю доведеться зануритися у темні куточки форту Оазіс, борючись із моторошними створіннями та намагаючись не збожеволіти. Те, що почалося як мод, перетворилося на повноцінний survival horror, але головне, що саундтрек створив Акіра Ямаока, легенда Silent Hill, а візуальні ефекти робив Сем Пребл, який працював над Avatar та Rise of the Planet. Ремейк доступний на П К, P S п'ять і Xbox Series. В новому апдейті для Hitman гравці допоможуть Емінему вбити його злобне альтер-его Slim Shady. Місія з'явиться першого грудня і буде доступна халявно для всіх гравців, а разом із нею вийде платне доповнення Eminem versus. Slim Shady із новим костюмом, чотирма предметами та косметикою для бази. Подія завдання відбудеться в Хоккайдо, в хаотичній психустанові. Ганяти лисого по цій локації, яка більше нагадує галюциногенне марення, ми будемо не просто так, а за Slim Shady, який іноді користується музикою як зброєю. Звісно, на вас чекають інші психологічні та сюрреалістичні моменти, які відображають бачення репера на своє альтер-его.
Свій новий трейлер отримала і Tides of Annihilation. Події нового Souls-like від Eclipse Glow Games відбудуться у постапокаліптичному Лондоні з міфологічними мотивами, де гравці пройдуть випробування хоробрості, лояльності та героїзму разом із головною героїною Гвендолін. Розробники обіцяють складні бої, але в грі будуть опції для тих, хто не любить надто жорсткі виклики. Escape from Tarkov вийшов у Steam, але одразу ж отримав заслужені переважно негативні відгуки. Основна причина обурення – технічні проблеми, з якими зіткнулися гравці, які намагалися зайти саме через платформу Габена, постійні помилки авторизації, неможливість пройти двохфакторну аутентифікацію, ШІ озвучення торговців, кошмарні моделі, погана якість графіки і ще ряд край критичних мінусів. На Reddit кажуть, що це вже класика жанру для російських зетників з B S G. Додатково ситуацію підігріло рішення: власникам гри в їхньому рідному лаунчері доводиться купувати Tarkov заново, але вже у Стімі. Це очікувано викликало ще більше невдоволення. Більше того, з'явились повідомлення, що російська студія банить гравців за refund. На жаль, це виявилось не зовсім правдою, але було б смішно, якби і правда банили за рефанди вдобавок до всього лайна. Треба також розуміти, що усі виправдання після восьми років раннього доступу виглядають просто жалюгідно і смішно. А гра все ще сира і явно далека від релізу, хоча B S G так не вважає, очевидно. Звичайно, грати в це, як на мене, себе не поважати, що з точки зору його проходження, що з точки зору геймплею. Ну, зате Росія вже офіційно внесла українську студію G S C до списку так званих небажаних організацій. У заяві Генпрокуратури Р Ф йдеться, що студія нібито загрожує конституционному строю, обороноспособности и безопасности страны. Фактично це означає, що будь-які зв'язки з G S C на території Росії тепер можуть мати для людей юридичні наслідки і, можливо, хтось може отримати реальні строки за гру. Експерти зазначають, що статус небажаної організації створює ризики не тільки для компаній, а й для тих, хто поширює, просуває або бере участь у публікації її матеріалів. Зазвичай під це попадають стріми, поширення ігрового контенту та ділові відносини з компанією. У таких випадках може загрожувати штраф. В більш серйозному випадку позбавлення волі на строк до шести років. Найцікавіше, що країна-агресор навіть назвала другий «Сталкер» агресивно русофобською грою, яка просуває українські наративи. А мінуси будуть, так би мовити. Утім, якщо серйозно, я читав новину на P C Gamer, то вони взагалі дивуються, мовляв, про що саме йдеться.
Ну як про що про агресивний русофобський контент в Слідкомі Р Ф вже розказали. Ну тепер от п'яти до десяти лет строгача за сталкера для справжніх фанатів вже не звучить як жарт, а як реальність. До речі, за те, що пограв на P S п'ять, накинуть ще років два. E A підтвердили, що у дві тисячі двадцять шостому році нової частини Формули один не буде. Замість F один двадцять шість студія випустить велике платне розширення для F один двадцять п'ять, яке оновить гру під новий гоночний сезон. Повноцінне продовження повернеться лише у дві тисячі двадцять сьомому році під очікуваною назвою F один двадцять сім. У компанії пояснили, що це один з кроків стратегічного перезапуску серії. Аддон для F один двадцять п'ять додасть нові боліди, зміни в регламенті, оновлені команди та пілотів. У E A кажуть, що хочуть плавно перейти до масштабної реінкарнації франшизи у двадцять сьомому, де гра виглядатиме і відчуватиметься зовсім інакше, а студія Codemasters додає, що багаторічний план розробки має дати серії новий імпульс. За раннім аналізом від техноблогера The Phawx, Steam Machine справді в рази потужніша за Steam Deck. У графічно важких тестах її показники були приблизно в шість разів вищими, що повністю підтверджує заяви Valve. А от із чесним чотири ка та шістдесят F P S ситуація помітно складніша. Навіть на системі, максимально наближеній до специфікацій Steam Machine, більшість сучасних ігор не дотягували до стабільних шістдесяти кадрів у чотири ка з наймильнішими режимами апскейлерів і мінімальними налаштуваннями. Єдиним винятком став God of War Ragnarok, який зміг видати такі показники, але лише з Intel X E S S у режимі Ultra Performance. До того ж, цілком очікувано, що саме вісім гігабайт відеопам'яті можуть стати головною проблемою майбутнього девайсу. Попри це, вальвівський інженер Язан Алдехаят у інтерв'ю розповів, що за потужністю пристрій на рівні або кращий за сімдесят відсотків П К збірок, згідно інформації зі Steam опитування, тобто більшість ігор має запускатися без зайвих думок про налаштування. Запевняють, що новинка все одно дасть масі гравців набагато кращий досвід, ніж поточне покоління П К. У свою чергу відомий ютубер Linus Tech Tips запропонував Valve позиціонувати Steam Machine як консоль за п'ятсот баксів, але компанія не підтвердила цю ідею. На думку Лайнуса, вартість понад шістсот вічнозелених буде дуже складно продавити, особливо враховуючи відсутність дисковода та конкуренцію з P S п'ять Pro. Valve, ймовірно, озвучать ціну ближче до старту продажів.
Ютубер Kiwi Talks, який раніше влучно попередив про затримку гри, заявив, що G T A шість настільки амбітна, що інші студії не зможуть повторити її рівень ще мінімум п'ятнадцять-двадцять років, що й пояснює, чому між п'ятою та шостою частинами минуло вже понад десятиріччя. За словами інсайдера, G T A шість – це не тупо G T A п'ять два нуль, а проект, який має зрушити індустрію з місця. На це натякають і попередні знахідки фанатів. Система руйнування, система погодних ефектів, інтер'єри будівель, згенеровані ШІ та N P C, які реагують на світ максимально автентично. Окремі витоки говорять навіть про понад сімсот магазинчиків, куди можна буде зайти і, якщо хочеться, пограбувати. В свою чергу Take-Two планують використовувати штучний інтелект, щоб персонажі могли говорити більш автентично та природньо. За словами S E O Штрауса Зельніка, у майбутньому N P C навчатимуться на сценаріях, створених людьми, замість того, щоб обмежуватися жорстко прописаними діалогами. Технологія вже доступна через такі сервіси, як Nvidia Ace та InWorld A I, які дозволяють персонажам реагувати на розмову залежно від контексту. Take-Two також підкреслює, що ШІ допомагатиме оптимізувати процес розробки та маркетингу, не скорочуючи штат, а звільняючи час для креативної роботи. Попри всі переваги, використання штучного інтелекту у геймінгу викликає справедливий негатив, але Зельнік і інші розробники наголошують, штучний інтелект не замінить креативність, а лише допоможе її реалізувати. Ще подейкують, що Rockstar тестують, чи реально випустити G T A шість на Switch два. Про це розповів відомий інсайдер Nate the Hate. За його словами, студія лише перевіряє технічні можливості платформи, тож це ще не означає, що це справді взагалі розробляється. Продовження вже зараз навантажує P S п'ять і Series X настільки, що, судячи з трейлерів, грати ми будемо у тридцять F P S, тому перенести гру на Switch два буде непросто. Втім, у консолі Nintendo теж є сильні сторони, більше оперативки, ніж у Series S, і підтримка D L S S, тож технічно порт можливий, хоч і з помітними спрощеннями. Концентрація інсайдерської шизи навколо Half-Life три і не думає спадати. Кажуть, що фанатам ще рано опускати руки. Наприкінці жовтня кілька інсайдерів заговорили про можливий трейлер у листопаді, але замість продовження легендарної серії Valve представили нові девайси, але потім журналіст Майк Строу із Insider Gaming заявив, що навіть має конкретну дату, але поки не може її підтвердити. Мовляв, Valve відомі тим, що підкидають різним джерелам різні фейкові дати, щоб зрозуміти, хто зливає інфу. Але все, що він чув, стосується саме цього року. І хоча багато хто прив'язує потенційний анонс до Game Awards, більшість інсайдерів наголошує, Valve зазвичай роблять все самостійно і не люблять виходити на сцени великих івентів. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.